Друзі, ну що, вітаю! Сьогодні покажу вам, що я купила на 1000 крон. Ну, якщо бути точним, то 1086 крон, бачите, 41 цент. Зараз покажу, що я вам купила. Ну, я певна, що мені цього вистачить на 2 тижні. Трошки розкажу вам по цінам. Так, ну що, розпочнемо. Сіль. Дивіться, така йодована сіль. Коштує вона майже 10 крон. Тут взагалі дуже багато цін, типу 18,90, 20,90. Ледве знайшла соєвий соус. Ну, це така luxury покупка, бо він коштує 38 крон. Класний соус знайшла в Норвегії, рекомендую. Бургерний, бачите, отакий? Він коштує 16 крон, майже на 10 крон дешевше, ніж всі інші, але дуже смачний. Ой, дивіться, така прикольна томатна паста. Спробуємо, як воно. 5 крон коштує. Перець, боже. О, моя улюблена приправа — це просто перець. Ну, звичайно, не могла не купити суміш різних перців, гірчиці. О, боже, який запах. Реально крутий. Так. Спагетті. Тут 1 кілограм. Це я взяла найдешевші. В Норвегії є така фірма, бачите? First Price. Дуже багато продуктів у мене сьогодні саме цієї фірми. Дивіться, вартують вони близько 20, ні, навіть 17 крон цілий кілограм. О, мука, яка сипеться. Клас, я блогер від Бога. Не пам'ятаю, скільки коштує мука, але вона також по акції. <laughs> Не знаю, що я буду робити з 2 кілограмами рису, бо, якщо чесно, рис я не дуже люблю. Рис я можу їсти або в паельї, або в плові. Ну, але 32 крони зробили своє діло. І, в принципі, класний, бачите, такий довгенький. Класний, чистенький, тому взяла, думаю, мені вистачить з головою, більш навіть, ніж на 2 тижні. Морква. Морква навіть вже почищена. Ой, пахне морквою. 14 крон коштує. Ну тут десь, мабуть, кілограму немає. Да, 750 грамів. Але, слухайте, все це купувала в магазині Ківі. Це вважається в Норвегії найдешевшим магазином. Але мені пощастило, там ще працює хлопець, який спілкується російською. Трошки, але в принципі все зрозуміло. І він мені допомагав все обирати, щоб було по акційним цінам найдешевше.
В кадр вже попало, да? Це пиво. <laughs> Пиво, ну, вирішила скуштувати 0,33. Тут 6 баночок, 44 крони. Ну, спробуємо, спробуємо. Так, це був тільки рюкзак, а ще 5 пакетів. Боже, відео буде довге, мабуть, да? О, мій любимий солодкий чилі. 20 крон. Ну, будемо все коштувати, бо я ще нічого з цього не коштувала. Капустка на борщик. Бачите, яка по акційним цінам. Бананчики найдешевший у них фрукт по 22 крони. Капуста, здається, по 5 крон. Не знаю, навіщо я стільки нагребла яблук, але вони так гарно. Дивіться, в такому кошику, і вони, до речі, не дешевші, по 26 крон за кіло. Ну тут 2 кілограми. Ну, мабуть, буду пекти шарлотку. <laughs> Буряки. Прикол мені на касі, ну я не знаю, як це працює. Коротше, я взяла отак от в кульочок, взяла один бурячок. Думаю, на що мені три? На борщ і все, мені одного досить. Взяла один такий бурячок. На касі хлопчина такий не може зрозуміти, що не так. Я також не змогла зрозуміти, що не так. І тут знову цей російськомовний хлопець, який там працює, підбігає і каже: буряк продається лише у зв'язках по 3 штуки. Каже, оця зв'язка коштує, вартує, да, там 8 крон, якщо я не помиляюсь. Я кажу, так а що мені з тим робити? Кажу, він мені так сподобався. Він такий, нічого, кладіть у пакет, це подарунок від закладу Києві. <laughs> Це уявіть. Ну, прикольно було. Насміялися так здорово. Буду пригощати сусідів буряком. Так, цибульку взяла. По 26 крон за кілограм, але вже була в декількох магазинах Норвегії і зрозуміла одну штуку. Найдешевше брати овочі та фрукти на вагу. Фасовані коштують в рази дорожче. Хоча перчик фасований, за кілограм його ціна 56 крон, а якщо брати на вагу, то там найдешевше 79, все залежить від кольору. Зелений 79, помаранчевий та жовтий 89 і 98 червоний. Тому я взяла фасований, так він дешевше. Але це виключення тільки для перців. О, моя улюблена заморозка. Будуть смачні спагетті. Заморозка класна. Це фірма Ельдорадо. Я звернула увагу, що Ельдорадо і, як ще раз, і First Price – це найдешевші фірми. Тому дивіться, 800 грам. Тут у нас цибулька, морква, сельдерейчик і навіть картопелька. 800 грам це коштує 18 крон.
Цей набір, це я брала спеціально або до тайської лапші, або до рису з морепродуктами. Бачите, тут і бебі овочі навіть є. Це також 20 крон. Це я брала на різні супчики, клас, також на рис. Тут морква, кукурудза і горох. Також 800 грам, це взагалі 16 крон коштує. Бачите, First Price. До речі, First Price, те, що вона саме дешева, не означає, що вона погана або не смачна. Мені подобається. О, ну і звичайно, <laughs> моя тема. Ха, морозиво. Морозиво також First Time. Воно з медом та ваніллю. Ще не куштувала, спробую, але такий мій розмір. 3 літри тут пишуть. Да, <laughs> 3 літри. Ну я просто фанат морозива. У мене навіть коли температура, я їм морозиво. Так. Що ще? О, ну я люблю йогурти, тому по 10 крон, ну типу по 9,90 взяла, спробувала такі йогурти. Взяла найдешевші, щоб суто спробувати їх. Не знаю, які вони по якості. Чайочок. Взяла лимончик, чайочок, буду лікуватись, бо трошки кашляю. Ліптон чаю такий, він середній по ціні. Цей коштує 25 крон. Так, взяла ось такі булки, вони коштують 27 крон. Так от, бачите, First Price. Тут 750 грам, тут отаких булочок 15 штучок. Я їх покладу в морозилку, і коли мені необхідно буде там зранку чи в обід, коли я захочу, да, булочку, я просто буду класти в духовку там на 7 хвилин. І повірте, найсмачнішого хліба, аніж після морозильної камери в духовці, я ще не їла. Взяла свій улюблений хліб, ну це ми з сестрою ще з Німеччини його полюбили. Якщо вам видно, бачите, він такий ось з прорізами. Тут всередині масілко і часничок. Боже, яке воно смачне. Також в духовці буквально 12, 10-12 хвилин. Там написано 12, мені вистачає 10. Також буду його зберігати у холодильнику, у морозильній камері. Но він супер-супер-супер. О, кукурузку взяла. Я не можу жити без кукурузи, тому вирішила спробувати, яка в них тут. Також First Price. До речі, тільки тут побачила, а до цього не бачила. Часник, ну, звичайно, часник. Ну, часник це, звісно, капець. Оці дві штучки коштують 20 крон. Ну, взагалі, для розуміння, щоб на гривні крона плюс-мінус 1 до 4, тобто цей часничок 20 множимо на 4, це 80 гривень. А якщо євро, то 1 до 10, тобто 2 євро це часничок. <laughs> Не втрималася, купила креветосиків. Зараз покажу вам. Клас. Норвезька креветочка. Бачите? Не мілка. Ну, гляньте, яка не мілка. Більше, ніж моя губа. Ні, не більше. <laughs> Не знаю, яка тут вага. Думаю, грам 600-700. Але ця креветка в Києві, знову ж таки, на вагу. На вагу вона коштує 99 крон. Якщо фасована креветка від 170 крон. Ну, тобто, різниця реальна. Так. Ну, тут видно вам чи не видно, дивіться. Взяла таке м'ясо. Воно коштує 65 крон. Показую догори ногами, щоб вам було видно, як виглядає саме м'яско. Тут 6 шматочків, по вазі тут майже кіло, 998 грамів, здається. Це не дешевше м'ясо. 65 крон. О, пакетик, який не дуже дожив. Так, ну що, петрушечка для борщу. Взяла петрушку, як не взяти. Отака петрушечка одна коштує 13 крон. Гляньте, така бджілка прикольна. Не можу сказати, що тут є якийсь такий запах, знаєте, як в нашої петрушки. За чим дуже сумую, це треба дуже принюхатись. Але от в таких контейнерах, да, ну це не контейнери, це просто у горщичках вона, да, як в нас в АТБ. Салати, так і тут петрушка. Набагато вигідніше брати, аніж окремо. Так мені ці дві штучки обійшлися в 26 крон. А якщо б я брала фасовану зелень, мені би одна отака обійшлася майже в 24 крони. Ну це знову, це мені хлопчик підказав, який там працює. Я з ним домовилася, що хай мені скаже, яка там наступна зміна. Ох, ну, це, коротше, моя любов. Це баловство, ну хочеться ж. Прінглс, господи, господи, прости, скільки вони. З паприка 24 крони коштують. Так. Солодка вода. Реальний аналог фанти по смаку, ну, от реально як фанта, а коштує 12 крон. Це найдешевше, бо середня ціна отаких лимонадів, да, солодких напоїв від 30 крон. А цей коштує, вибачте, 12. Ну, от спробувала звичайний лимонад, і, ну, це я вже пробувала, аналог фанти. Ну, класна штука, мені подобається, я її шукала. Але вона тільки в магазинах Ківі, на жаль. А мені до нього на велику їздити далеко, ну, то таке.
Олія. Олія, наша дорога олія. В прямому сенсі дорога. Хотіла взяти оливкову, але оливкова 0,5 коштує 50 крон мінімально. А наша звичайна соняшникова, оця коштує 35 крон 1 літр. Думаю, супер мене буде жаритися, все шкваритися. Так, взяла такий фаршик. Це курячий фарш по 35 крон, тут пів кіло, я так розумію. 400 грам. Я взяла так дві упаковочки. Знову ж, бачите? First Price. Люди, які тут живуть, мені його також порадили. Ну, я би так його взяла. Чиста курка, але не можу зрозуміти чому. Але курка — це найдорожче м'ясо, яке тут є. Реально найдорожче. Ну, я не розумію, чому так. Щоб ви розуміли, якщо я кілограм свинини, чистої свинини, да, з жирочком купила за 65 крон, то по акції кілограм філе коштує 103 крони. Ну, це просто шок. Шок, жесть. Помідорчики. Гарненькі помідорчики. 45-50 крон, це якщо на вагу. О, купила таку сметану. Буду пробувати з борщем. Ну, не знаю, як вона, що вона. Ну, кажуть таке, що ця 35% прям як сливки у нас з базару. Подивимося. О, ну і звичайно, я не можу жити без цитрусів. Клементинчик. Мандаринчик, клементинчик. Ну, я не знаю, скільки вони коштують, але було пофіг, тому що я їх обожнюю. Так, і останнє, що в мене тут лишилось, це яйця. <laughs> Яйця — це моя хвора тема. І по життю, і в Норвегії. <laughs> Дивіться, теж First Price. Тут, щоб ви розуміли, 18 штук. Я так акуратненько, бо зараз буде той неловкий момент знімання відео, коли всі вони погатяться вниз. Тому так. Дивіться, 18 штук. Вони вартують майже 38 крон. Це в рази дешево, тому що яйця, ну, у них загалом або по 6, або по 12, або по 18. Але є й десятки. Ну, щоб ви розуміли, середня ціна 42-47 крон. А тут, ну, це 12, 12, 10. А тут 18 штук безпосередньо 38 крон. Я вважаю, це супер. Так, ну, я вирішила, що на 2 тижні мені <laughs> цього всього вистачить. Певно, що ще залишиться. Але я ж кажу, ну це все в мене пішло 1086 крон. Коротше, я витратила абсолютно все, що в мене було на картці із тих виплат, що мені дали, бо мені от 1000 крон дали. Це на 2 тижні. Наступні виплати повинні прийти вже 15-16 числа. Тому так.
Будемо дивитись, будемо пробувати. Ну і загалом, якщо у вас є якісь будь-які питання, хто, можливо, тільки збирається їхати або вже приїхав, тому, будь ласка, задавайте. Будемо ходити по магазинам, будемо дивитись, де кращі ціни, що найсмачніше, найзвичніше для нас. Тому клас, задавайте питання в коментарях, підписуйтеся. Гарного дня вам всім бажаю, друзі. До побачення.